Щоб хоч якось підтримати свою політичну ерекцію, Лукашенко перед виборами вчергове зіграв у рольову гру. Правила наступні: спочатку вусатий розповідає, як він втомився, як йому не хочеться, і взагалі за крісло президента він не тримається, а влади наївся.
Я не уцепился за кресло и не держусь за него посиневшими руками. Я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду. Я уже власти наелся. Я уже наелся этой власти. Дорогие мои родные, я наелся власти. Я уже наелся этого президентства. Я не держусь за власть.
Після цього пропагандисти та інші прислужники режиму мають знайти аргументи, чому Лукашенко все одно повинен йти на вибори. Цього разу вони запустили типу народний флешмоб, де пояснили, що диктатору треба йти на вибори, тому що, ну, тому що надо.
Мы продолжаем делиться с вами видео личан, которые приняли участие во флешмобе «Надо».
Надо! Надо!
Надо! Конечно, надо!